Це трапилось в ніч під Новий рік. Дорослі ялинки розійшлись по гостях, а у лісі залишились тільки маленькі ялиночки, які ще не доросли до того, щоб їх запрошували в гості. Їм сказали спати, так наказали їм дорослі. Але кому під Новий рік хочеться спати? «Давайте зустрічати Новий рік», — сказала найстарша ялиночка. «Давайте, давайте», — підтримали її інші. Коли люди збираються у новорічну ніч, вони ставлять ялинку посеред кімнати та веселяться навколо неї. Але що робить, коли збираються ялиночки? «Нам треба вибрати королеву», — вирішила найстарша ялиночка. Кожній ялиночці хотілося, щоб її вибрали королевою. Але пропонувати себе було якось незручно. Тому всі замовкли й потупились. «А в мене сьогодні день народження», — сказала найменша ялиночка. І зразу відчула, що збрехала невдало. Ну, яке народження у ялиночки взимку? Тобто не зовсім день народження, виправилась вона. А іменини. Мене в цей день назвали ялиночкою. На неї просто шкода було дивитися. Так маленькій ялиночці хотілося, щоб її вибрали королевою. Тому її подруги, хоч і не вірили ні в день народження, ні в іменини, в один голос вибрали ялиночку королевою. Вони взялись за віти і, пританцьовуючи навколо маленької ялиночки, співали. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Зразу ж зібралось багато гостей. Сніжинки так і збіглись на свято. Вони сідали на віти ялинки та зображали ліхтарики. Обережно сідали, щоб не наколотись на гострі голки. В місячному сяйві це виходило в сніжинок дуже вдало. Все було добре та весело. Але раптом... О, тут веселощі, тут сміються. Це була Буря, зла, вередлива бабця, яка терпіти не могла Веселощів. Так ви танцюєте, ревіла буря, розмахуючи подолом та прихиляючи ялиночок до землі. Зараз я з вами затанцюю. Хто зі мною? Виходь. Сніжинки зразу ж розбіглись хто куди. Ялиночки прижималися одна до одної, та бурі ніхто не відповів. Тоді вона підскочила до найстаршої ялиночки. Слухай ти, домов'яза, пішли танцювать. І так смикнула ялиночку, що та впала мертвою, а буря вже бентежила її сусідку. Пішли танцювать! Вона висмикувала одну ялиночку за другою та так розійшлась, що невідомо, чим би все скінчилося, якби на допомогу не встиг святий Миколай, у якого якраз був новорічний обхід по землі. Щось дуже сильно розтанцювалася стара, крикнув бурі Миколай. А може, зі мною потанцюєш? Ану, давай нашого святкового новорічного. Такого танцю ялиночки ще ніколи не бачили. Святий Миколай був міцним, та він так скрутив бурю, що та аж захолонула. Тільки ближче до ранку, коли святий Миколай послабішав, бурі все ж таки вдалось подолати його обійми. І тоді зійшло сонце. Побачивши, як буря виповзає з лісу, сонце широко посміхнулося, і від цього стало ще яскравіше.